Hello, my dear students. Hello, my dear fifth graders. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником англійська п'ята класа для п'ятого класу Будна Задорожна Дацьків автори. І так, працюємо сьогодні ми на сторінках нашого підручника 52-53. So, today we are going to speak about Barcelona. Сьогодні ми говоримо про Барселону. Ви знаєте, що останні уроки ми з вами говоримо про міста нашої держави і не тільки. Тож давайте сьогодні почнемо знову ж таки з нових слів, які ми додамо до свого словникового запасу. Bicycle. Bicycle – велосипед. Beach. Beach – пляж. Public transport. Public transport. Громадський транспорт. Region. Region – регіон. Euro – євро. So, bicycle, beach, public transport, region, euro. And today we are going to read about Barcelona. Listen to and read Paulina's poster presentation about her city for any school in Oxford. Ми зараз з вами ознайомимося, прочитаємо постер, презентацію у вигляді плакату Поліни про її місто для школи Ені в Оксфорді. So, Barcelona. Barcelona is the capital of the Spanish region Catalonia. Барселона – це столиця іспанського регіону Каталонії. The first language is Catalan. So, the first language is Catalan. Перша мова каталонська. Spanish is the second official language. Іспанська – це друга офіційна мова. There are 1.6 million people in Barcelona. В Барселоні 1 600 000 людей. We have a lot of tourists too. Ми маємо також багато туристів. They can see the attractions and relax at beaches. Вони можуть дивитися на відомі місця та відпочивати на пляжах. One of the beaches is just a 15-minute walk from the center. Один з пляжей знаходиться у 15 хвилинах пішки від центра. Ну, ось така історія про Барселону. Ну, ось ми бачимо їхні палаци, так?
The Palau Nacional at Barcelona. Plaza Catalonia. Площа Каталонії, так? Okay, great. Very beautiful city, yes? So, and now let's answer the questions. So, where is Barcelona located? Де розташована Барселона? Barcelona is the capital of the Spanish region Catalonia. Барселона – це столиця Каталонії. What is the first language in Barcelona? Яка перша мова у Барселоні? The first language is Catalan. Вимовляється Catalan. Перша мова каталонська. How many people live in Barcelona? Скільки людей проживають у Барселоні? There are 1.6 million people in Barcelona. Are there many tourists in the city? Чи багато туристів у місті? Yes, there are. Так, багато. How far is the beach from the city center? Як далеко знаходиться пляж від центру міста? One of the beaches is just a 15-minute walk from the center. Один з пляжей знаходиться у 15 хвилинах пішки від центру. So, there were five questions, and we have found five answers, yes? Було 5 питань, ми знайшли 5 відповідей до цих питань у нашому тексті. Зробимо маленьку паузу. Не забуваємо ставити свої вподобайки, залишати коментарі, ділитися цим відео, якщо воно допомогло вам у вивченні предмету і у вивченні конкретного уроку. Будь ласка, ставайте підписниками каналу і ставайте спонсорами каналу, підтримайте автора. Попереду ще багато відео як за підручником, так і за робочим зошитом. Тож працюємо разом. Вподобайка, коментар, підписка. Дякую! Ну а ж зараз друга частина нашого заняття присвячена граматиці, аудіюванню. І так, сьогодні ми поговоримо про definite article. Отже, у нас є indefinite article та definite article. Про indefinite article a, an ми говорили з вами на минулому занятті. Сьогодні ми поговоримо про definite article the. Use this article with. Коли ми вживаємо артикль the?
Family names, our family, з назвою родини. Наприклад, The Smith – родина Смітів, The Novaks – родина Новак, The Kovalenkos – родина Коваленко. Отже, коли ми хочемо сказати про людей, які належать до однієї родини, які мають одне прізвище, ми вживаємо артикль the і в кінці цього прізвища ставимо закінчення S, так? Тому що це купа людей, це купка людей, групка людей, які носять одне і те ж саме прізвище. So we use article the with some country names. Також ми використовуємо артикль the з назвою деяких країн, які не є унітарними, які є федераціями. Наприклад, The United States of America, США, The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, Об'єднане Королівство Великобританії та Північної Ірландії. Скорочено The UK. Також, наприклад, країна Нідерланди. Ми пишемо The Netherlands. Great. Далі. We use article the with ocean, river, lake names. Ми використовуємо означений артикль з назвами океану, річки, озера. Наприклад, The Atlantic Ocean – Атлантичний океан. The Dnipro – Дніпро. The Psel – The Synevyr. Отже, це все назва річок та озер. Ну і океану, звичайно. So we use this article with groups of mountains. Ми використовуємо артикль з групою гір. Система гірська. Так, ось, наприклад, одна гора Говерла, ми використовуємо без артикля. А ось система гір, The Alps, The Carpathians, тоді вже артикль the також використовується. Отже, артикль the з прізвищами, з назвою родини, так? Тобто, коли члени однієї родини мають одне прізвище, ми називаємо The Smith, The Novaks, The Kovalenkos. Також ми використовуємо артикль the з назвами деяких країн. Знову ж таки, деяких. Наприклад, слово Ukraine ми пишемо без артикля. Слово Poland без артикля. А ось об'єднані країни, які не унітарні, так, в своєму складі, які складаються з якихось частин, ми вживаємо з артиклем the. The United States of America, the UK. Далі, we use the article with ocean, river, lake names. And we use article the with groups of mountains. Одна гора буде без артикля, а група гір, наприклад, так, система гірська вже буде з артиклем.
Great, well done. Запам'ятали, будь ласка, це правило. Ну, а зараз pronunciation, вимова. Короткий е, короткий і sound. Е. Left, mess, bell, belt. Short E. Lift, miss, bill, built. How fast can you say it? Як швидко ти можеш прочитати це речення? Fresh fried fish, fish fresh fried. Fried fish fresh, fish fried fresh. Прочитайте якомога швидше це речення, такий чантик. Ну, а зараз переходимо до аудіювання. Listening. Task 4. Listen and mark the sentences true or false. Необхідно прослухати аудіювання і помітити ці речення як правдиві чи ні. Correct the false sentences. Відредагуйте неправдиві речення. So, first of all, let's read all the statements. Спершу прочитаємо усі вирази, усі твердження. 1. Polina goes to school by bus. Поліна їздить до школи автобусом. 2. Public transport in Barcelona costs a lot of money. Громадський транспорт дуже дорогий. Третє речення. You can buy tickets at the station. Ти можеш купити квитки на станції, на зупинці. Bicing is the public bicycle system in Barcelona. Bicing – це система громадського велосипедного транспорту в Барселоні. Okay, so now listen to the story. Слухаймо історію.
Thank you, Polina. Wonderful presentation. Have you got any questions, class?
Do you use public transport?
No, my school is not far from my house.
Is public transport expensive?
Not really. A ticket costs €2.40. You can buy tickets at each station. In the bus, you can only buy tickets from the driver.
Do you ride a bike in your city?
Yes, I do. There are many people on bikes in Barcelona. We have the public bicycle system, Bicing. It is fast and nature friendly.
Okay, so Polina goes to school by bus. False. So Polina doesn't go to school by bus because her school is not far from her house. Поліна не їздить до школи автобусом, тому що її школа недалеко від будинку. Public transport in Barcelona costs a lot of money. False. Public transport in Barcelona is quite cheap.
Three and four statements, so they are true. You can buy tickets at the station. Ну, ви можете там придбати як на зупинці, так і вам може продати, в принципі, водій автобуса, так? And Bicing is a public bicycle system in Barcelona. That's true. So, Bicing is quite popular system in Barcelona and it's so nature friendly, eco-friendly. Також вона дуже товариська до природи. Так? Ну, знову ж таки, третя вправа, ось третій пункт, так, у четвертій вправі. You can buy tickets at the station. Було сказано, що і так, і також ви можете придбати в квиток на автобус лише у водія автобуса. You can buy tickets at the station. Тут і написано only, так? Тому я вибрала true все ж таки. Тобто, як варіант, you can buy tickets at the station. But when you go on by bus, so you need to buy a ticket. So, driver will sell you a ticket. Yes? Okay, speaking task. Work in groups and discuss your group posters about the city, town, village you live in. Ну, тут завдання в групі треба працювати. Якщо ви підготували плакати про своє місто, так, в якому ви живете, то ви їх, звичайно, опишете один одному. Ну і наостанок, write a text for your poster. Напишіть текст для вашого постера. Use exercise 2. Використовуйте вправу другу. Отже, обирайте my town, my city or my village. Location. For example, where is your town, city or village situated? Is it in the north, south, east, west, center of the country? Де розташована ваша місцина, де ви проживаєте? North – це північ, south – південь, east – схід, west – захід, center – центр. Так і пишете, що назва свого міста або містечка, ну нехай це буде велика X, так? І далі пишете is in the north, south or east, west or center of the country. Далі, але ж ви обираєте, так, лише один варіант. What can you see? Що ви там можете побачити? І тепер опишіть, що там є. There's, there are. Використовуйте there's, коли ви хочете розповісти про один якийсь унікальний предмет, або монумент якийсь, або про відомий парк, наприклад. So, there's a famous park in my city, або in my town, або in my village. Чого у вас є багато у вашому містечку, так? There are lots of monuments. І далі, is one of the most famous. Чим відоме ваше містечко або селище? Is one of the most famous Далі, what can you do? Що ви можете там робити? У цьому містечку you can tour, ви можете піти на екскурсію кудись, play, чи можете ви там чимось щось грати. You can take walks in the park. Ви можете прогулюватися у парку. Or just relax, yes? In the park, for example. Отже, будь ласка, ваша розповідь має складатися, ну, можливо, речень з п'яти. Так, 5-6 речень, не більше. Як це було про Барселону розказано. В принципі, текст про Барселону ось у вас. Тобто спочатку розповісти, де знаходиться, кількість людей, можливо, напишете, скільки живе, чи є там у вас якісь attractions, цікаві місця, так? І, можливо, куди можна сходити, так, до вашого міста. У вашому місті мається на увазі. На цьому це все. That's all for today. Нагадую вам, що усі мої глядачі, які працюють ще і за робочим зошитом до цього підручника, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі під цим відео або у першому закріпленому під ним коментарі, і ми продовжимо з вами працювати ще за робочим зошитом. А усім останнім я говорю до побачення, до нових зустрічей. See you next time. Побачимося з вами на наступному уроці. Будемо працювати на наступному уроці на сторінках 54-55, це буде урок 6. Будемо з вами читати про Шанхай. Ось які цікаві місця, міста, так, світу. Ми з вами згадуємо, вивчаємо у нашому підручнику. Great! That's quite interesting. Thank you for your attention. Goodbye. See you next time.